Кожен із нас хоча б раз запитував себе, для чого я тут? Яке моє призначення? Життя – це подорож, і знайти свою мету означає відчути, що ти на правильному шляху. Призначення – це не щось, що падає з неба. Це те, що ти відкриваєш через досвід, помилки, перемоги. Це той вогник, який спалахує, коли ти робиш те, що любиш, і приносиш користь світу. Як знайти свій шлях? Почни з простого, слухай себе. Що приносить тобі радість? У які моменти ти відчуваєш себе живим? Експериментуй. Не бійся пробувати нове. Кожен крок – це підказка. Став запитання. Чого ти хочеш досягти? Який слід хочеш залишити? Самореалізація – це не тільки про тебе. Це про те, як твої таланти, мрії та дії змінюють світ на краще. Твоє призначення може бути в тому, щоб надихати, створювати чи просто бути поруч для когось. Не поспішай. Шлях до себе – це марафон, а не спринт. Довіряй собі, слухай своє серце і пам'ятай, ти вже на шляху до своєї мети, навіть якщо ще не бачиш її чітко. Твоє призначення – це твій унікальний спосіб зробити світ кращим. Почни.